Всім привіт! Сьогодні готуємо знаменитий салат Цезарь. Поїхали! Почнемо з куриного філе. Нарізаємо його на ось такі шматочки та обсмажуємо на оливковій олії. Робимо заготовки на сухарики. Нарізаємо хліб кубиками. Кубики повинні бути однакові, щоб салат виглядав гарно. Отримані сухарики смажимо на пательні. Додаємо 3 столові ложки оливкової олії. Додаємо один зубчик чеснику натерти на мілкі тертки, пів чайної ложки солі та суміш перців. Перемішуємо. Розігріваємо та додаємо наші сухарики. Перемішуємо та смажимо на протязі 5 хвилин. Сухарики готові, даємо їм вистигнути. В мене святковий салат, тому я використовую перепеліні яйця. Розрізаємо їх навпіл. Я використовую помідорки чері. Розрізаємо їх навпіл. Беремо пекінську капусту та відриваємо від неї листки. Збираємо блюдо. Першим шаром капуста. Відриваємо дрібними кусочками м'яку частину.
Після чого розміщуємо курицю. Викладаємо у произвольній формі. Потім додаємо перепелине яйце. Також у произвольному порядку. А далі помідори чері. Настала черга сухариків. Вони такі хрумкі, не можу стриматись. Залишилося зробити соус та блюдо готове. Для соусу потрібна оливкова олія, мед, сік лимона, діжонська гірчиця, сіль та сметана. Все гарно перемішуємо. Заправляємо салат. Швидко, смачно та подивіться, яке гарне блюдо в нас вийшло. Готуйте з задоволенням, балуйте своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!